Працюємо, працюємо. Завітали нас гості. Так, дивимося, що у нас за такі гості. А ну, показуй своє лице. О, бачите, які у нас гості завітали. А ну, пишемо, як звіра звати. Кажуть, що самий потужний йому двигун. А ну спереді. Посміхайся. Знімає камера. Спереді так не видно, отак видно. Так видно краще. Отакий у нас гость сьогодні допомагає в нашій праці. Шкода, що багато летять під це, під дугу зварювальну і гинуть.